Моліться, щоби не впасти в спокусу. Пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. От, пильнуйте, моліться, робіть міцним своє покликання. Біблія нас закликає до пильності. От, навіть апостол Павло каже, хто з вас думає, що він стоїть, стережися, щоб йому не впасти. Хай Господь поможе, друзі, щоб ми були пильними завжди в усьому, особливо зараз, коли ми зібралися для того, щоб щось отримати від Господа, щоб збадьоритися, щоб якісь нужди принести перед Його святе лице. Хай Господь нас збадьорить і підтримає. І дуже люблю приклади. Колись читав про одного чоловіка, його звали Бобі Ліч, він жив в Америці, і чим він війшов в історію? Тим, що він заявив про себе, що я можу впасти з висоти Ніагарського водопаду і остатися живим. От, і він для цього зробив собі спеціальну бочку залізну. От, якщо цікаво, то можна навіть знайти фотографії в інтернеті, зараз багато є. І він в цій бочці, його скинули з висоти Ніагарського водопаду, він упав і він залишився живий. Якісь там переломи, ушиби, але він живий, він хотів дуже війти в історію. От. І після того, вже роки по тому, він ішов колись по вулиці, підсковзнувся на апельсиновій шкурці, впав, і в нього стався перелам ноги, від того почалася гангрена, зараження, і він від цього помер. От. І от думаю, людина, яка пильнувала, яка була готова, з висоти там падала, але от, ну, вона якби згрупувалася і очікувала на це, і вона залишилася живою, хай там із ушибами і переломами. А тут ішов собі, нічого не думав, навіть не замислювався над тим, що зараз щось може перемінити хід його життя. Підсковзнувся, впав, перелом, зараження і смерть. О, тому і Біблія нам каже, ви, хто думає, що стоїть, пильнуйте і стережіться, щоб вам не впасти. І от сьогодні ми зібралися, я, як тільки зайшов, була молитва, після молитви співали про чудне озеро Генісарецьке. І знаєте, Бог поклав мені на серце сказати от саме на цю тему. Це пісня, яка вона відкликується в моєму серці, тому що з маличку, коли батьки мої, невіруючі були на той час, відправляли мене до баби з дідом на Дніпропетровщину, то баба з дідом, вони не тільки оздоровлювали мене, водивши мене на Каховське водосховище, або коли кормили якимись вітамінами, там, полуницею чи кавунами, а вони возили мене ще й в зібрання. В Апостолово, в Орджонікідзе, в Нікополь. Ми їздили по зібранням. Я так бачив, ну, от, знайомився з християнською культурою, будемо так говорити. І бабуся співала. І оці пісні, які ми проспівали, правда, на російській мові, вона цих пісень на українській не знала, і про чудове озеро Генісарецьке, і пісня «Жити для Спаса, з ним умирать». Це те, що я з дитинства чув, і воно якось відкликалося в моєму серці. І взагалі я вам скажу, от сьогодні є між нами старші люди, якщо у вас є внуки, от, співайте їм християнські пісні. В моє серце Євангеліє лягло через християнські пісні. Утром очень рано в стані Авраама, так я познайомився з історією Авраама і його такого нелегкого вибору. Або, наприклад, пісня «Тихо в Аравії, росами ранніми, там простягається путь», як Яків зустрічався із своїм братом, або пісня про те, як Христос ходив по морю, полночь, мрак ночи спустился над морем, ветер противный ужасно ревет. Я не чув цієї пісні зараз, її, може, і не співають, але в дитячому серці воно так закарбувалося, що я пам'ятаю її на пам'ять. От. Або як Христос зустрівся з Самарянкою, через пісні Євангелія лягало мені в серце. І от оця пісня про дивне Генісарецьке озеро. Я хотів би сьогодні згадати одну історію із Священного Писання. Мені дуже подобається книга «Дії апостолів». От, один проповідник так сказав ще, колись я коли вчився в місіонерській школі, він каже, що «Дії апостолів» – це книга не закінчена. Ця книга не має лаконічного якогось закінчення, бо ми з вами її пишемо далі. От, ми послідовники Ісуса Христа, свідки Ісуса Христа. І от там є 16 розділ, де Павло і Сила, вони проповідують у Филипах. І якщо ви читали цю історію, ви знаєте, вони там зустрічаються з жінкою, яка має духа, і потім вони силою Божою цього духа виганяють з жінки, вони через це попадають у в'язницю. От, і там у в'язниці, от я трошки хотів би прочитати для вас 25-й текст і нижче. Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». І далі ми читаємо про те, як уже вони приймають Ісуса Христа, як вони хрестяться там, апостол Павло їх хрестить. От, і, здавалося б, усе пішло шкереберть, попали в в'язницю, хотіли так, щоб ім'я Господнє прославилося, хотіли проповідувати в місті, але попали в в'язницю. Але і там вони не занепадали духом, руки їхні не опускалися. І хоча були забиті в колоду, і там десь аж у внутрішній темниці вони були, написано, опівночі вони молились і співом прославляли Бога. Ото в таких важких умовах, побиті, прославляли Бога. Але що цікаво мені в цьому тексті, що там написано, а в'язні слухали їх.
Біблія нам говорить в другому післанні до Коринтян, в третьому розділі, десь на початку розділу написано, що ви лист Ісуса Христа. І на вас дивиться дуже багато людей. Один проповідник колись сказав, мені запам'яталася ця фраза: «Цей світ не побачить іншого Ісуса Христа, як тільки того, якого ви їм покажете». Ми з вами, друзі, якого Христа ми покажемо? Я зустрічався, бував з такими людьми, які казали: а, віруючі, та знаємо ми віруючих, біля нас он живуть віруючі. І вони починають говорити про такі моменти, які б не хотілося, щоб воно за нами водилося. Тому Біблія нас застерігає, що ви лист Христів. І каже, цей лист написаний Духом Бога Живого на тілесних таблицях серця. Хай Господь поможе, друзі, щоб ми це розуміли, щоб в нашому житті, поводженні, в нашому повсякденні люди бачили Ісуса Христа так само, як за Павлом і Силою слідкували ті в'язні. І щось їм не вхотілося втікати. Щось їх зацікавило в цих людях. І апостол Павло каже, сторожу темничному не хвилюйся, всі ми тут, ніхто не втік. Дай Господи, друзі, щоб наше життя було живим свідченням Божої слави. Раніше трошки, в другому післанні до Коринтян, в другому розділі 14-15 віршик, там дуже гарно говориться. Якщо можна, виведіть на екран, ми прочитаємо разом. 2 Коринтян 2, 14 і 15. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Бо ми для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Ми для Бога Христова запашність. Тобто від нас має якийсь добрий аромат виходити. Щоб людям було добре біля нас, щоб люди хотіли, щоб вони цікавилися. І Христос колись казав, майте сіль в собі, пам'ятаєте? Ота сіль, яка викликає спрагу по Богові в інших людях. Хай Господь благословить, друзі, і допоможе нам бути листом Христа, бути запашністю Христа, бути тим озером Генісарецьким, в якому відображається Ісус Христос. Хай Бог нам поможе, друзі. Про це моя молитва. І я прошу цього у Господа, бо так як людина маю також свої слабкості, свої якісь моменти переживання, десь не попильнував, десь не встояв. І думаю, Господи, яка слава Твоя через оці події, через оці мої вчинки якісь. Хай Господь поможе, друзі, нам бути дійсно запашністю Христовою, щоб люди в нас бачили Його. Закінчуючи свою таку невеличку промову перед нашою молитвою, хочу нагадати історію одного чоловіка. Можливо, я згадував колись у церкві, але згадаю ще, вона мене надихає. Цього чоловіка звали Ерік Лідел. Він колись був сильним спортсменом, зараз він уже з Господом, навіть приймав участь у Олімпійських іграх.
І навіть там виборов золоту медаль. Він біг на 400 метрів, і він там здобув золоту медаль. Але він не пов'язував свою життя з спортом, він захотів стати місіонером. І він поїхав в Китай, і там він сприяв тому, щоб діти китайські отримували освіту, щоб там проповідувати про Ісуса. От. І коли на початку Другої світової війни Китай захопили японці, от, і поробили багато концентраційних таборів, він, як іноземець, місіонер, попав в один із концентраційних таборів. І там він бачив людей, які, взагалі були розбиті, які втратили все і не знали, чи виживуть вони. І там в цих обставинах жорстких він їх підбадьорював. Він їм розказував про Господа, про спасіння. І з дітками, які там були, він займався хімією, біологією, так як був ще вчитель, розумівся на цьому. От, і отак він там жив і старався там бути тим листом Ісуса Христа. Старався, щоб запашність Христова через нього розповсюджувалася. І коли він там помер, а він помер від пухлини мозку, от, то один чоловік про нього написав, каже, серед нас жив Христос, а сьогодні він помер. От. Хотілося би, друзі, щоб в нашому житті через нас люди бачили Ісуса Христа. Хай Господь поможе нам в цьому. І хай зробить нас дійсно, як ми читали сьогодні, переможним життям, щоб ми жили, переможцями, переможцями над гріхом, щоб оця запашність, щоб оце Письмо Христове, воно читалося через нас і в нас. Щоб і коли ми, от люди, які живуть навколо нас, велика, велика, пише апостол Павло, хмара свідків, вони замічають, як ми себе ведемо, де ми, проводимо, в чому проводимо наш час, чим займаємося, яка наша життєдіяльність, то, можливо, ми думаємо, що ніхто за нами не спостерігає, а дуже багато людей спостерігають. Я пам'ятаю, коли в нас народилася третя дитина, ми жили тоді ще на сйомній квартирі, і я був в коридорі роддома, в родзал мене не пустили. От, я ходив там і не знаходив собі місця. Мені цікаво було, як справи в дружини, як справи в дитини. От, і йде одна жіночка назустріч, і, ви знаєте, так, довгий коридор, сонце світить в вікно, я бачу тільки силует цієї жінки, я не бачу її лиця, а вона іде і каже: Боже, Боже, третя дитина, а ви в такій хаті живете, що у вас там і сиро, і все. Я кажу: вибачте, жіночка, я вас не знаю, а ви, такі факти про мене, про мою сім'ю. Вона каже: синок, та тут усі про тебе все знають. От, невеличке містечко, 10 тисяч населення, Буринь. От. Але я так замітив, що, друзі, за нами дуже пильно спостерігають. І спостерігають особливо не в той час, коли нам добре, А в той час, як апостол Павло і Сила, побиті, забиті в колодках, а ну цікаво, що вони зараз будуть говорити? Як вони зараз будуть? Можливо, будуть кричати, з нами поступили несправедливо, а вони там моляться, співають і славлять Бога. І це настільки зворушило всіх інших в'язнів, що вони навіть не втікали звідти. Їм цікаво було, а що буде далі? От. Хай Господь поможе, друзі, щоб і через наше життя Христос прославлявся, щоб ми жили переможним життям, і через наше життя люди читали той лист Господній до них, люди чули запашність Христову. Хай Господь нам в цьому допоможе. Ми помолимося про це. А разом з тим я взяв такий папірець, тут написано за відступників. Слава Богу, що церква Господня не забуває тих людей, які заблукали, які по якійсь причині десь відійшли, сатана увів, десь в оману, в заблуду якусь попали. Друзі, нам болить серце за них, бо вони були нашими друзями і, можливо, лишаються для когось друзями. От, хай Господь поможе і потурбує їхні серця, щоб вони повернулися на шлях спасіння, служили Господу щиро і слідували за ним. Помолимося за те, щоб наше життя було світлом і листом Христовим. І помолимося, згадаємо в цій молитві за цих людей. Так як молитви чередуються, на колінах, так? Схилимо коліна. Хвала тобі, Ісус! Алілуя тобі, Бог наш!